Вітаємо на каналі ІНТЕРТЕХІНВЕСТ. Сьогодні розглянемо оновлення, які отримав трактор CLAAS ARION шістсот сорок. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові цікаві огляди. Відкрийте для себе новий рівень потужності, комфорту та надійності. Це оновлений CLAAS ARION шістсот сорок, модель дві тисячі двадцять п'ятого року. Це трактор, створений для справжніх професіоналів, які знають ціну часу, ресурсів і якості. Техніка, яка не просто працює, а допомагає вам будувати успіх сезон за сезоном. Модернізований CLAAS ARION шістсот сорок одразу привертає увагу своїм сучасним виглядом. Інженери CLAAS не просто освіжили дизайн, вони зробили трактор більш впізнаваним, практичним та стильним. Капот трактора тепер оснащений новим облицюванням з інтегрованими фарами. Це не тільки додає сучасного вигляду, а й забезпечує кращу видимість під час роботи в темну пору доби. Нові декоративні накладки. Фірмові лінії CLAAS отримали новий стиль. Більш виразні акценти на бічних панелях трактора додають техніці динамічності. Покращена аеродинаміка сприяє зменшенню забруднення радіаторів під час роботи в полі. Кабіна ARION шістсот сорок – це справжній офіс на колесах. Чотириточкова підвіска кабіни ефективно ізолює оператора від вібрацій і шумів, забезпечуючи комфорт навіть у найскладніших умовах. Поліпшена система вентиляції, оновлений кондиціонер та інтуїтивно зрозумілий інтерфейс дисплеїв полегшують роботу у спеку, дощ чи темну пору доби. Сидіння з новою системою амортизації та зручною спинкою знижує втому під час багатогодинної роботи в полі. Особливо варто відзначити нове ергономічне кермо, яке забезпечує комфортний хват і легке управління, зменшуючи навантаження на руки під час тривалих змін. Трактор оснащений потужною гідравлічною системою з продуктивністю до ста п'ятдесяти літрів на хвилину. Це дозволяє одночасно працювати з кількома гідравлічними контурами, навіть під час підйому важких знарядь чи причіпної техніки. Трактор також обладнаний системою PowerBion, яка забезпечує точну подачу гідравлічного потоку відповідно до потреб навісного обладнання. Завдяки цьому знижується навантаження на систему та підвищується загальна ефективність роботи. Задня навіска має вантажопідйомність до шість тисяч дев'ятсот кілограмів. Електронне управління навіскою забезпечує високу точність і зручність під час регулювання. Фронтальне баластування вісімсот кілограмів. Серцем ARION шістсот сорок є перевірений шестициліндровий двигун об'ємом шість цілих вісім десятих літра, який демонструє не лише силу, а й неймовірну витривалість. Максимальна потужність сто шістдесят п'ять кінських сил, стабільна тяга на всіх обертах і поліпшена економічність.
завдяки системі впорскування Common Rail останнього покоління. Quadrishift – це сучасна трансмісія з чотирма діапазонами, у кожному з яких доступні чотири передачі, що перемикаються під навантаженням. Така конструкція дозволяє змінювати швидкість без зупинок і втрати тяги, забезпечуючи максимальну ефективність і комфорт у роботі. У новій версії дві тисячі двадцять п'ятого року CLAAS вдосконалив програму автоматичного перемикання передач. Це означає ще більш плавний хід і зменшене навантаження на двигун, що особливо важливо при роботі на пересіченій місцевості або з важким причепом. А інтелектуальне управління трансмісією тепер самостійно підлаштовує стратегію перемикання під стиль роботи оператора. Трактор вражає своїм радіусом розвороту всього чотири цілих вісімдесят п'ять сотих метра, що дозволяє впевнено маневрувати навіть у тісних просторах ферми чи на вузьких загонах поля. А довга колісна база забезпечує ідеальне поєднання стійкості та плавності ходу, навіть при використанні навісного обладнання великої ваги. В оновленій моделі інженери CLAAS удосконалили баланс ваги та розподіл навантаження, що позитивно впливає на зчеплення та зменшує пробуксовку. ARION шістсот сорок у версії дві тисячі двадцять п'ятого року отримав оновлену підтримку ISOBUS, яка дозволяє легко підключати та керувати будь-яким сучасним сільськогосподарським знаряддям прямо з кабіни. Інтеграція джі пі ес-навігації тепер ще точніша. Завдяки системі автопілоту трактор може виконувати операції з мінімальними перекриттями, економлячи насіння, добрива та пальне. Новий дисплей C M I S тисяча двісті із високою роздільною здатністю забезпечує зручний доступ до налаштувань і діагностики машини у реальному часі. Оновлена версія дві тисячі двадцять п'ятого року стала ще більш економічною, комфортною та інтелектуальною. Це машина, яка допомагає вам зосередитись не на техніці, а на результаті. CLAAS ARION шістсот сорок. Потужність, надійність, комфорт. Створений, щоб бути першим у полі. Звертайтесь за консультацією до професійної команди ІНТЕРТЕХІНВЕСТ за телефоном гарячої лінії нуль вісімсот чотириста вісім вісімсот вісімдесят вісім. Ваш успіх – наша гордість.